Radio UA Chicago.
У Києві суддя на смерть збив 23-річного нацгвардійця на блокпосту. У ДБР підтвердили інформацію щодо смертельної ДТП за участі очільника райсуду, яке сталося 26 травня близько опівночі. Правоохоронці вже затримали суддю, втім від проходження огляду водій відмовився і наразі допитують свідки. Попередньо водій був на підпитку і тепер йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років.
От, власне, більш детальніше розповім, що внаслідок смертельної ДТП у Києві за участі судді загинув 23-річний нацгвардієць з Черкащини Вадим Бондаренко. Хлопець до початку Великої війни проходив строкову службу в Черкасах, потім його відправили до столиці. З початком активних бойових дій нацгвардієць хотів піти на передову, однак його залишили на блокпостах у Києві. Про загиблого кажуть, що він був добрим хлопцем і патріотом своєї країни. Вдома у Вадима залишилось троє дітей.
Radio UA Chicago.